Привіт, це Golden Web Digital, і ми розкажемо тобі про один із наших проєктів. Одна із найдовших та найважчих підготовок до зйомок в нашому досвіді. 8 місяців, більше 20 людей у команді, більше 15 годин безперервної зйомки, спеціальна локація та світло, багато реквізитів, ідея та продукт, яким створюється прекрасне. Наш клієнт – лідер на українському ринку продажу кісточок для візажистів та художників по гриму. Тому нам важливо було придумати емоційно сильний та актуальний кампейн. Цей бренд вже був у топі, і тому дуже цінно задавати тренди, дивувати клієнтів, партнерів та друзів. Цей кейс говорить сам за себе, який впливає на впізнаваність бренду та створення ще більш цікавішої історії та досвіду для клієнтів.
Спочатку важливо мати глобальну мету. Як буде глобальна мета, в яку вкладено сенс, зміст, в яку вкладено щось важливе, тоді буде і розвиток бізнесу, тоді буде розвиток українського бізнесу, який буде впливати на багато етапів, багато чинників у нашому житті, і тоді ми будемо розвиватися. Тобто ми ставимо глобальну мету і ми розвиваємо бізнес. І це працює.
Сфера клієнта дуже вузькопрофільна, тому ми придумали те, що буде максимально цікаво для спеціалістів, які купляють цей продукт. До зйомки ми залучили професійного гримера, яка відтворила українські розписи у сучасному стилі на наших моделях за допомогою кісточок. Даний процес відбувався у магічній атмосфері, особливо підібраному образі із змістом та особливою історією.
Україна, вона є унікальна своїми талантами. І ця професія, професія візажу, професія гримера, художника по гриму, вона в нас дуже еволюціонує і, знову ж таки, має свої унікальні нотки. І тому ми в даному випадку робили акцент не на кісточку, як, безумовно, важливий інструмент, а на саму професію. Тобто ці люди, які йдуть в цю професію, вони мають розуміти, що якщо ти хочеш робити щось більше, то ти не повинен ставити собі обмежень. І хороший інструмент – це є тобі допомога у цьому.
Для реалізації даного концепту, окрім сталої команди продюсера, режисера, фотографа, відеографа, контент-менеджера та стиліста, ми залучили світловика, саунд-продюсера, оператора на бекстейдж та інтерв'ю, додаткового монтажера, технічну команду для контролю всіх необхідних реквізитів.
І з багатьма труднощами ми стикнулися протягом цього проекту. Є багато історій, які ми не можемо вам розповісти, але одна з них – це коли деталь одягу нашого гримера, яка точно була потрібна, адже для нас дуже важливі деталі, ввечері перед ранковою зйомкою залишилась в Києві, а зйомка у Тернополі – це 400 кілометрів. Цілий вечір наша команда шукала шляхи передачі до нас цієї деталі. Ми обдзвонили дуже багато знайомих, і ця річ все ж таки була передана нам. А ще в процесі зйомки ми трішки її забруднили. І після у нас почалась історія із хімчисткою. Але про це вже не будемо.
Ну, ми планували по таймінгу, що ми вкладемося орієнтовно там 8-9 годин зйомки. Насправді зйомка затягнулася в понад 14 годин, але не дивлячись на те, що там таймінг в нас посипався, ми всі кайфували від процесу.
Окрім зйомки основного відео, інтерв'ю та бекстейджу, звісно, ми робили фото процесу та предметику кісточок у придуманій стилістиці, адже ми представляли нову колекцію коричневих кісточок.
Протягом тих всіх годин, що ми там були, всі ці години, всі ці хвилини, всі ці секунди відбувалася якась повна магія, але от саме в кінці мені здалося, що ця магія наповнила кожного з нас, кожен міліметр цього майданчику, де ми знаходилися. І просто пам'ятаю, коли ми вже відзнімали вінок, коли ми вже знімали останню модель, ця магія просто була всюди.
Після реалізації зйомки прийшов час постпродакшену, обробки, зустрічей і додаткових погоджень, використання матеріалів на сайті та його переоформлення, підготовка рекламної стратегії, формування контент-плану та концепції релізу кампейну, який повинен спрацювати. Так і сталося. Ми отримали море позитивних відгуків і обговорень нашого кампейну від спеціалістів, які слідкують і працюють з нашим клієнтом. І ще було дуже приємно спілкуватися із нашим клієнтом після завершення кампейну, коли ми разом були щасливі і натхненні результатом та дякували один одному за таку масштабну роботу. Цей шлях був особливо насичений, і ми дуже раді такому досвіду.
Коли прийшли матеріали бекстейджу від нашого відеографа Саші, і коли ми переглядали це відео, нахлинулись сльози, і ти хотів ще і ще переглянути. І кому ти не показував це відео, всі казали «Вау!».
Ця подорож не закінчиться, і ми плануємо вже нову зйомку. Гарного перегляду!
Представте ситуацію за 20 одинадцята, а комендантська година починається з 23:00. Потрібно вже було відвести ту дитину додому. Вона недалеко жила, але загвоздка в тому, хто не тернопільський, той не знає, що там односторонній рух, якби заїхати то заїхала, назад вертатися якби через пів Тернополя. От, і їдемо ми такі з Яною вже по Руській повертати, і тут вирубується все світло. От прям темно-притемно.
Мене звати Ковалюк Роксолана, я гример, і в основному я працюю з спеціальними ефектами, з бутафорією, накладними елементами в гримі, прекрасними, прекрасними лініями, текстурами, кольорами. Мені здається, перелік безкордонний, тут можна перелічувати багато чого про сам малюнок. Про це, напевне, наша зйомка і була. В це вкладали ми душу, дуже багато кольорів, тих самих ліній, а ще вкладали Україну, наше відчуття України. Інструменти Wobs прекрасні. Знаєте, художники, я думаю, багато хто мене зрозуміє, художники завжди, і візажисти теж, шукають тонку, тонку кісточку, просто маленьку, гладку, тонку кісточку. І завжди вона після першого миття то пушиться, то випадають волосинки. Нам завжди важлива одна тоненька кісточка, яка буде малювати ідеально. Тут я знайшла не одну кісточку тоненьку, тут я знайшла форми і лінії тонких кісточок, які от якраз допомогли відтворити ці всі лінії, тонкі лінії, які потрібні були.
Працюючи в Україні деяким часом раніше, я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі, я почувала себе тут дуже вільно. Я малювала малюнки і працювала з бутафорією, яка не завжди приємна нашому оку, можливо. Ті малюнки, які десь викликають суперечливі думки, можливо, взагалі бажання не дивитись, але викликають емоції. Я малювала, дихала, малювала те, що подобається. І нещодавно душа закрилась. Я повноцінно не малювала дуже довгий час. Не могла я відчути, що зараз відбувається, хто я в цьому. Але з цими малюнками ми знову вдихнули. І ми, я маю на увазі всю команду, я як гример, команда, яка створювала і готувала цю зйомку. Ті малюнки, які ви зараз бачите, передані через інструменти Wobs, кольори, лінії, які лиються на наших моделях. Це те, як ми бачимо нашу Україну зараз, яка вона дихає, багряна, з кольорами, кольорова. І ми бачимо українські очі, класні, різні, усмішки бачимо. От про це наша історія і наші малюнки. Якщо це відео дивляться зараз візажисти або люди з суміжних департаментів, мають розуміти про те, що школа макіяжу, вона в Україні знаходиться на досить високому рівні. У нас великий потенціал, ми працюємо не так, як інші країни, ви знаєте про це. Техніка у нас сильніша, але я вас дуже попросила чи на цьому прикладі, чи просто почути мої слова про те, що Не заганяйте себе в рамки, не будьте в них, не робіть лише ті проекти і ті продукти, які, можливо, сподобаються вашому глядачу. Забудьте про це. Подумайте про те, що є ви, творець, що ви хочете, як ви хочете передати. І як тільки ви відчуєте свій вдох, відчуєте себе всередині і покажете це на вашій моделі, в тих макіяжах, які ви творите, чи це буде грим повністю, малюнок, чи це буде боді-арт на все тіло, от тоді сподобається вашому глядачу. Не йдіть від протилежного, не думайте, що сподобається, і тоді це давайте. Наоборот, від себе. Давайте свою енергію. Тоді буде працювати Україна, буде дихати Україна, будуть кольори. Ми ще більше піднімемо нашу професію. І це мова ж не лише про професію, це мова про творчість. Вкладайте в це набагато більше. Відчувайте себе, малюйте обов'язково. Я вам нагадаю ще про те, що вчорашні лінії я малювала кісточками Wobs.